двадцятого липня ласунчики з усієї планети відзначають Міжнародний день торта. Це не просто день солодощів, це свято дружби, миру та гарного настрою, яке об'єднує людей в усьому світі. В цей день люди в усьому світі святкують разом, але не просто так. Вони печуть тортики, прикрашають їх, дарують друзям і кажуть: ми разом. Бо тортик – це не тільки смачно, а ще й весело, красиво і завжди по-доброму. Торт як дружба. У ньому багато різних шарів, як у друзів, людей з різних країн. Всі вони різні, але разом дуже смачно і цікаво. Одного разу всі торти в світі вирішили об'єднатися і створити велике свято, щоб ніхто не сумував. І так з'явився День торта. Тепер щороку торти згадують, як добре бути разом. Дітки, я вам пропоную зробити свій торт дружби зі своїм улюбленим смаком чи кольором. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, серветка, ножиці, клей.